Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую звичайний, простий та смачний салат з пекінської капусти. Перелік та вагу усіх інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Нарізаю пекінську капусту, огірки та яйця. Додаю зелений горошок, солю, ще додам кріп. Можна додати будь-яку зелень за вашим смаком. Далі майонез та все перемішую. Ось і все. Смачного!